Привіт, погляньте, як росіяни кайфують від українських атак. В Новоросійську російські ППОшники вгатили по будинках цивільних росіян, відбиваючи українську атаку. Після чого красиво горіли машини і житлові будинки.
Что творится?
Ой, не, надо спускаться на парковку.
Если газ сейчас газ как начнет взрываться.
Нам скучно, хочется движухи.
Як бачимо, в Новоросійську сьогодні гарна двіжуха. Після атаки двоє росіян отрицательно народились.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Мамочка, машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Газ.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Да я предупредила.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Но вы понимаете, что это такое происходит или нет? Кто-то понимает это?
А отак надводні дрони кошмарили порти Новоросійська.
Вон, смотри, что там. Плывет, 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 плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? О, ни хрена!
Хуярит, ну, была или как оно, блядь. Вообще на похуй ебашит. Не попадают. Не попадают по нему. Не попадают что-то.
Что вы делаете?
А отак український дрон пришвартувався на пірсі в Туапсе.
Сейчас въебет, по-моему, блядь. Ёб твою мать. Хуя себе, блядь.
Як бачимо, досить успішно пришвартувався.
Вот это въебало.
Отлично.
Хочется движухи.
Попали в порт, ребят, вот. Они попали в порт. Это жесть, мама.
Бігають, суетяться.
А ця росіянка просто в захваті від українських атак.
Это просто пиздец, они настолько заебали уже. Я не знаю, сегодня опять ночью нахуй слушать весь этот пиздец или что?
Нам скучно, хочется движухи.
Я в ахуе просто.
Но вы понимаете, что это такое происходит или нет?
А цей мужик навіть отримав доставку двіжухи прямо в квартиру.
Короче, вот такая вот ерунда.
Нам скучно.
Вот он этот, я так понимаю, блок. Надеюсь, он не опасен. Вот дырка.
А ще українські дрони пролетіли 1500 кілометрів в Башкортостан, в Салават. Туди прилетіло по заводу «Газпрому».
Охренеть! Ёб твою.
Ёбаный насос.
Нам скучно.
А внаслідок двіжухи на Росії за останній час закрилось 360 автозаправок, а ще не вечір.
Our people for today, they hate Russians because they began the war and they killed us.
А в нещодавньому інтерв'ю президент України Володимир Зеленський порадив росіянам готувати бомбосховища.
But all our people understand that we don't need to attack civilians.
What would you tell somebody who works at the Kremlin today? Would you tell him to make sure he knows where the nearest bomb shelter is?
First of all, they have to know where their bomb shelters are. If they will not stop the war, they will.
Так що, росіяни, готуйте бомбосховища. Цими днями в Америці відбувалось засідання ООН. Туди з'їхались всі світові лідери, зокрема й президент Франції. У США президента Макрона затримали копи. А все тому, що проїздив кортеж Трампа, і тому зупинили кортеж Макрона. Після чого француз позвонив Трампу і сказав:
How are you? Guess what? I'm waiting the street because
"Вгадай, де я. Мене зупинили, тому що все перекрито через тебе". Після чого Макрон спокійно пішов пішки в своє посольство і ще й роздавав по дорозі автографи. От такий от президент без понтів. Ідентична ситуація сталася із президентом Туреччини. Його зупинили через кортеж Трампа, після чого виникла сутичка між охороною Ердогана і полісменами США. Так, Трамп важна шишка з роздутим его. Настільки, що він уже у спілкуванні з журналістами просто їм каже закрити рот.
Ми збираємося поїхати в Нью-Йорк теж, так? І ми збираємося. Тихо, ти дійсно нахабний.
Я не нахабний, але намагаюся запитати вас, що з вашими планами щодо Мемфіса?
Ви дійсно нестерпні. І я не буду з вами говорити, поки не покличу вас.
Значить, хто ще? Так, продовжуйте.
Прям нагадало американський фільм «Диктатор». Хто пам'ятає? Дональд Трамп настільки президент миру, що перед ним навіть зупиняється ескалатор. Бо ніякої ескалації не може бути, коли поруч є миротворець Трамп.
President Trump, why did you cancel the meeting with Chuck Schumer?
Між Трампом і Путіном є дещо спільне, але інколи вони говорять прямо як одна команда, як отут про зелену енергію від вітряків.
Я б сказав дві речі Європі. Зупиніть вітряки, ви руйнуєте свої країни.
Стой, я справді це маю на увазі, це так сумно.
Комфортно ли будет людям жить на планете, уставленной частоколом ветряков и покрытой несколькими слоями солнечных батарей?
Ви летите і бачите ці вітряки всюди, які псують ваші красиві поля і долини та вбивають ваших птахів.
Ветровая генерация хороша, но про птиц разве вспоминают в этом случае? Сколько птиц гибнет?
А якщо вони в океані, то псують ваші океани.
Зупиніть вітряки.
Они так трясутся, что червяки вылезают из земли. Это не шутки на самом деле.
Як думаєте, хто в кого взяв цю ідею? Поки Путін вбухує всі гроші росіян у війну, на Росії завалюються школи прямо на очах у людей.
Все. Все. Ну вот, завалилось. Полностью все завалилось. Вот такая катастрофа произошла. Хорошо, что выходной день, что ребятишек никого нету в школе. Так бы, блин, столько... Это кошмар, катастрофа полная.
А оцей мужичок, який на морозі пройшов, коли валилась школа, таке враження, ніби кожен день дивиться, як валяться школи на Росії.
Но вы понимаете, что это такое происходит или нет? Кто-то понимает это?
Путін і Генштаб РФ роками розказували, що в них нереальний мобілізаційний резерв, але реальна картина виглядає отак. Исконно русский екіпаж БМП складається з одного білого і двох засмаглих русських. Але незасмаглий русський уже вочевидь починає розуміти, що його зад чекають пригоди. Русі ж солдати втомились і кажуть, що це не їхня війна.
Я Мирнов Алексей Валерьевич с Иркутска. Находимся в Донецкой области. Эвака нету. Связи тоже не стало. На запросы никто не отвечает. Здесь только двухсотые. Было больше 20 человек. Я остался один. Не идите сюда, на Украину, нахуй воевать. Не наша это война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих. Как вы их любите. Все уедем в черных мешках. Я прошел столько, по стольким трупам. Это жесть. Наше командование, пидорасы ебаные. Им похуй до нас. Контракт подписал, ты для них просто мясо. Просто дерьмо и все. Они думают только о себе, а о нас им похуй до нас. Что со мной будет, я тоже такой же, наверное, буду.
Напевно, вже цей мальчик в трусіках поповнив статистику, як і сотні тисяч інших мальчиків другої армії Сквірто. Друзі, я знаю, вам хочеться. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вам за це дякую. До побачення.